Чому в мене вийде робота тестувальника? Перше, мій попередній досвід мікробіолога дозволив мені набути навички систематизації, аналізу і вдосконалення показників різноманітних аналізів. В чому це було проявлення? В тому, що будь-який аналіз, який робиться лабораторний, да, він повинен бути за правилами, да, точно, за процесом, за правилами і з даними там після коми ще декілька цифр, вони повинні співпадати. Тому це каже про те, що мені дуже подобається, да, от дивитись в глибину всіх цих процесів, які відбуваються. Також в мене гарно виходило організувати роботу, щоб всі ці процеси, які в мене були, робити найшвидше, за що я отримала через рік грамоту як найкращий лаборант. Що ще було з того, що мені як тестувальнику допоможе, це те, що я всі дані, які в мене були раніше, взагалі вся робота, вона була систематизована, тобто вона відбувалася за проєктом, регламентом, да, який був, і я його виконувала вчасно все і досконало. Тому в мене, як у тестувальника, є така здібність, як шукати недоліки, да? Тобто якби є такий проєкт, але для того, щоб щось мені зробити якісно, да, я дивлюсь недоліки. Це стосується і в житті взагалі, да? Тобто не обов'язково це, що в мене на роботі. Що стосується мого бажання стати тестувальником, ще зі школи, я зрозуміла, вірніше, не я зрозуміла, я любила предмети, дуже полюбляла предмети, інформатику і хімію. І так як в мене вже троє дітей, я вирішила все ж таки досягти своєї мети, а також знайти віддалений формат роботи, який дозволить мені більш ефективно та продуктивно розвивати себе. Я розумію, що я ще на початку своєї стезі, але в мене було стажування, і завдяки цьому стажуванню я навчилась, перше, створювати документообіг для таких процесів, які необхідні для тестувальника. Навчилась задавати питання різноманітні, да, шукати фічі, вони там називаються, баги, щоб я вже, шукати недоліки, да. І тому я дуже хочу, да, стати спеціалістом в цьому напрямку, да, і розвиватися. Я розумію, що зараз мені не вистачає деякого досвіду, але завдяки вашій компанії я б хотіла б розвиватись або бути там найкраще.